Стали уже бить в колокола, у нас стали вырубывать деревья в парке Киото. Вот в этой части у нас, вот видите, вот бревна уже лежат. Это деревья, которые были спилены, наверное, недели три назад.
А де у вас інформація, що буде цей японський ресторан тут?
Нам сказали в департаменті містобудування та архітектури, є така інформація щодо японського ресторану.
Извини, пожалуйста.
Це по-перше. По-друге, вони ж, крім цього, цієї частини парку, вони забрали ще транспортну розв'язку нашу. Да, і там ще частина лісу. Ви просто не бачили, там така ж ситуація з деревами. Там у них стоїть мафія в такій кількості, що і благоустрій нічого не може зробити.
А скажіть, будь ласка, що ви плануєте робити далі? Сьогодні акція?
Відміняти рішення Київради.
Яким чином?
Ми будемо пікетувати, ми будемо звертатися до Гереги, ми будемо звертатися до Попова, поки цей безлад не буде прибраний з парку Кіото, з транспортної розв'язки.
Безлад — це паркан?
Да, оце весь це безлад, це не територія парку.
Тобто не
Ось бачите, оце у нас така ситуація, ми фіксували. Оля, девочки, подержите, пожалуйста. Сейчас вам покажу вот то, что было по парку Киото недели три, 3,5.
Тобто ви вимагаєте, щоб вони знесли паркан і насадили дерева, да?
Вы знаете, эти деревья уже просто нельзя, им по 80 лет.
А можна сказати так, яка.
Вот это ваши деревья? А, ну я извините, вот это сейчас вам покажу фотографию, где мы фотографировали. Приехал замначальника Деснянского РУВД, вот, пожалуйста, даже фотографии. Вы знаете, он приезжал и смотрел. Канаву вы рыли в парке Киото, это ваши траншеи? А кто рыл? А, то есть у вас есть кто рыл, да? Ну, все-таки вы.
Ні, є торив, це наш.
А, ваши, да, так вы говорите, что это ваша, вы, кабель, 2 метра от сакур, от японской вишни.
Це вони хотіли провести електрику до тих кіосків, які незаконно знаходяться.
Точно.
4 гектара земли.
То наші сині математику преподавали.
А транспортная развязка. Ну так это не то, что много, это ты что, это не 4 гектара земли.
Скажіть, будь ласка, справа в тому, що ви прийшли, скажіть, будь ласка, проти чого ви тут сьогодні зібралися?
Мы сейчас против того, что у нас забрали транспортную развязку, с 9-го года у нас перекрыта транспортная развязка. Всю жизнь там был простой громадського транспорту. Автобус номер 33, 81, 37 троллейбус. Вы сейчас ее увидите, сейчас мы пройдем, вы ее увидите, там стоит зеленый забор. И уже, скажем так, у нас просто, как говорится, урвався терпець, коли оце ми побачили. Все. То есть это уже настолько уже нас
Я вибачаюся, я вам розкажу за
Засихає дерево.
возмущало, что мне не надо рассказывать, мы сейчас пройдем, вы увидите.
транспортну розв'язку, що там. Там стояли машини, з яких торгували.
Не надо машин жизни, вы врете.
Без двигателів, без коліс. Ми вам покажемо фотографії є, і всі
Я коренная жительница, у меня родители родились на Лесном.
Так а що тепер там будувати буде торговий центр, там, де була торгова розв'язка? Ні, так нам сказали, що ресторан
Вы сейчас,
Ні, там буде, у нас є проект все, там буде розв'язка,
хочете будувати. Ресторан.
уважаемая пресса, вы сейчас пройдете, вы увидите, какая там давка.
яке що не залишається. І паркінг, 20-метровий паркінг буде на такій
Вы увидите, какая там давка происходит. Вы сейчас просто пройдете.
Та це все там торговий центр будуть будувати.
А тут що збираються будувати?
Ніякого торгового
Японский ресторан.
Там сказали ресторан.
А звідки ця інформація, що японський
Ресторан. Там табличка
Они забрали у нас
ресторан?
стоїть.
4 гектара земли, чтобы вы понимали.
Вам мало торгових
4.
Девушка, откуда информация, что тут будет ресторан?
Тетяна, звідки інформація, що тут буде
У нас департамент містобудування та архітектури нам сказали.
Машини треба кудись прибирати з дороги. Ви вийдіть на Броварський проспект, подивіться, які там стоять машини, і проїхати не можна.
Тобто у нас було, ми зреагували миттєво, тому що у нас згоріли дерева, і вони зрубуються.
Їм же кудись треба дівати машини. І нам.
Вони систематично зрубуються.
Ну, документы есть, что будет ресторан?
У нас мапи.
Паркінг треба якийсь робити, чи не треба, як ви вважаєте?
Документи повинні бути в департаменті містобудування та
А ви пройдіть
Звернутися зелений.
архітектури. Це вам треба звернутися.
Ну, ви їх бачили? Ви їх
Я
Зелена зона, де
бачили?
їх не бачила, але я розмовляла з людьми, що тут планується.
машини стоять? В зеленій зоні стоять.
Це всі питання до цілувальника, до головного архітектора.
Ми не захопили. Захопили Ми платимо 400 тисяч, 17 мільйонів заплатили за територію.
Питання до нас, до департаменту земельних ресурсів. Вони знають, ця зона, її не можна було.
Але ми не займаємося господарською діяльністю.
Пробачте, ви знаєте, що це визначено генеральним планом зелена захисна зона. Ви це знаєте? І яким чином Київрада надала вам цю
Ви почитайте далі.
Так там же це рішення було скасовано.
земельну ділянку?
Вже ж було скасовано.
Ні, воно не було.
Через суд скасовано.
Прокуратура.
Я знаю, що у вас є багато документів, ви
Прокуратура виносить.
Рішення ваше по Женсану скасовано?
судилися і.
Ні, підтверджене Верховним судом Верховного суду України.
Нет, нет. Они проиграли, они потом еще за нововыявленными обставинами плохое.
Розкажіть, це все правда, що тут будуть будувати і як?
Нічого тут ніхто не буде будувати.
Они вам ничего не скажут.
Це брехня, слухайте, шановний,
Ну так, а що?
Брехня, ну это ж брехня.
брехня, ну не брешіть.
Вы
Где, на этом месте?
Скажіть, будь ласка,
посмотрите на эти деревья.
Да. Да здесь не будет.
Ось там на розв'язки, там будуватися, там буде будуватися торговий центр.
А что, это мусор со всей
Що ви розповідаєте
Что вы
округи, вот
маячню?
рассказываете?
мусорный.
Вы рассказываете,
Вы?
І ми знаємо конкретно, які депутати Київради
вы просто рисуете.
Да це неправда все.
стоять за цим будівництвом. Ну що ви
Ніяк.
Да что вы нам рассказываете?
брешете зараз?
Вы ж
Ну на що
Ну що ви
врете.
на що
Вы
брешете зараз? Ви
ви
врете
стоїте, от
брешете?
жителям лесного массива.
поважна людина і просто брешете.
Ви солідна людина і так говорите.
Ви мені скажіть мені, у вас 4 гектари, це ж виключаючи парк.
Та ви солідна, ви ще не бачили солідних
І
4
людей в своєму
у вас є якісь
гектари у вас.
житті. Я поясню, да, є докази, конкретні докази.
докази чи що?
Я вам надам докази.
Давайте докази.
Тут всі знають, що тут будуватися. Якщо ви не знаєте, значить ви або розумово відстали, або корупціонер, який покривається.
Та ні.
От і все.
Не, ну зачем вы так говорите, товарищ Ильенко?
Трошки вибирали вираження, понимаєте?
Да подождите, не трогайте меня.
Це ж не Верховна Рада.
Оля,
почекайте,
Ви ж з людьми
Оля, Оля,
можливо, хай скаже людина.
Коррупция, какой он коррупционер?
тише, тише, тише.
Що ви собі дозволяєте?
Да мне не кричать, я буду кричать.
Скажіть, що можна все-таки вашу
Я людей этих
У вас тут
думку почути?
отлично знаю.
в парку, дерева.
Можна вашу думку?
Коррупционер.
Насправді тут
Да.
Подождите, подождите,
Давайте по документам.
Я вже розказав і ще раз скажу, що зелену зону ніхто не трогає.
Давайте почекайте, да.
Виталик.
А что вы вот это делаете?
Будується
Вот это что, не тронули зеленую зону?
торговий комплекс і багатоповерховий паркінг. Запланований там, де розв'язка. І підземна розв'язка транспорту.
Какой паркинг?
Все. Більше нічого тут, ніяких ресторанів, нічого тут немає.
Какой паркинг на остановке общественного транспорта?
Вы что, в своем уме?
Какой паркинг?
Покажіть, у вас же є документи затверджені.
Проект есть, здесь проект, надо.
Какой проект? А куда вы троллейбусы денете?
Розв'язка під низом буде. Ну ви ж
Куда вы маршрутки денете?
Покажіть, будь ласка, проект.
На крышу
всі
У вас є
паркинга?
залишаться на місці.
проект.
Маршрутки, все це нікуди не
Проект, покажіть, будь ласка, ви кажете, що у вас є проект, у вас
Это не
Ну, мене з
є рішення суду.
склад, это мусорный мусоросборник.
собою я не брав проєкт, але у нас є проєкт.
Мусор надо вывозить на свалку.
Со всей округи все сюда.
Не зупиняйтеся.
Это люди делают отлично.
Да, розкажіть, що у вас.
У нас всі висновки, всі суд, висновки, коли
Вы поймите.
Оля, дай мусорку.
надавали це рішення на відвід землі.
Это не забор, это мусорный сборник.
Земля була відведена ще в 2004 році. Але що тут самозахватом і рейдерським захватом, от це все позабирали на нашій території, ми нічого не можемо будувати.
Да это будет, оно уже 100 лет стоит здесь. Это мусоросборник здесь, а не будовать.
Ми судимося з усіма, щоб є накази на знесення цих генделиків, цих павільйонів, там, де там мусорник порозвозили. І ми не можемо знести ці павільйони, які знаходяться. Щомісяця ми платимо 300 тисяч за оренду цієї землі. Але господарські діяльності ці землі ми не займаються всі, хто хоче.
А где она? Таня! Я не вижу.
Хто Рейдерським захватом землю цю землю не займаємося.
Порезать.
Дивіться, тут паркан і там паркан, де розв'язка.
Ми не займаємося цим.
Що тут буде, да? Чому стоять паркан?
Тут нічого не буде, тут просто йде господарська діяльність торговельного центру. Потім після цих генделиків треба туди щось збирати. Ми поставили нас он мусорники, але які от є, такі піддони, їх не можна мусорник викинути. І ми збираємо неділю, збираємо сюди, потім в кінці неділі вивозимо
На території парку смітник. Прекрасне рішення.
на територію парку.
На території парку організувати смітник.
А чого ви не вивозите це? А чого ви не вивозите?
Вивозимо, ми його вивозимо.
А як ви
Раз в неділю ми це все возимо.
А що за паркан? А оце що за паркан?
Одни бревна от наших сосен остались.
Це паркан ще старий, який тут стояв.
А нам оставляют мусор и грязь.
Навіщо його поставили? Ви ж торгуєте людей.
Нам надана територія, це в оренду.
Нам
Нам надана територія.
Дорогі мої, ну ви ж конфліктуєте з всіма жителями всього Києва.
Ми ні з ким не Які проблеми людей?
Ну люди не хочуть, щоб вирубати дерева. Ну ви подивіться на це дерево, гляньте. Що з ним трапилося?
Це ж вашого сміття тут.
Хто це компенсує місту, будь ласка, розкажіть.
Так ми хіба ми винуваті?